Терміново потрібен декор для кімнати. Щось маєте?
Маємо ось таку свічку.
Що, коштує, певно, п'ятсот гривень?
Та ні, така лише сто п'ятдесят.
О, чудово, беру. А для дитячої кімнати є щось подібне?
Є також такі кролики.
Гарненькі. І що, також сто п'ятдесят?
Ага.
Ну все, беру і те, і те. Маєте двісті п'ятдесят гривень та ще не маєте цих шоперів?
То давайте ми вам розкажемо, чому вони мають у вас бути.
Чудові кольори, що підійдуть майже для кожного образу.
Вишивка, що завжди буде нагадувати про улюблений Харків.
Виготовлений з екологічно чистих матеріалів.
А якщо не можете обрати,
То беріть обидва і не сумнівайтеся. Маєш гарну сумочку?
То придбай ще футболочку. Вам може здатись, що ми вдвох однакових футболках, але це не так.
Почнемо з Ігоря. У нього на футболці кошовий отаман Сірко.
Якщо ж не любите портрети, то є така сама з логотипом дев'яносто другої бригади, яка боронить Харків.
Обидві футболки всього по шістсот гривень. Купуй та не жалкуй. А сумочка ще дешевша, всього сто п'ятдесят.
Ложка у вас є?
Є, і навіть декілька. Вам яку?
А в чому різниця?
Оцією їсти можна, а цією і полбу отримати.
А оця навіщо?
А ця, якщо ну дуже зголоднів.
Потрібні всі три.
Мені подруга отаку листівку подарувала. Є ще, але з іншими квітами. Хочу маму привітати.
Звичайно, у нас таких великий вибір, і всі зроблені своїми руками.
Мені оця сподобалася для найщиріших побажань. Підійде?
Так, чудовий вибір.
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song.
Залюбки чекаємо вас на нашому ярмарку. І собі подарунків накупуєте, і добру справу зробите, адже ярмарок благодійний.